Пандемія коронавірусу закінчилася, але це не є ознакою того, що ця хвороба зникла. Є надійний спосіб вберегтися від коронавірусу та сезонного грипу – це вакцинація. У Розсошенській амбулаторії сімейної медицини номер 2 чимало охочих зробити щеплення від цих інфекційних хвороб.
Ідея виникла у дружини. В принципі, це було пов'язане з тим, що кожного року, як правило, вже навесні, рано чи пізно ти все одно хватаєш цей вірус, і от, ну, вирішили спробувати. Це вперше ми вакцинуємося, і ми вирішили спробувати, щоб, ну, якби пройти цю зиму якби спокійніше.
Олена, а від чого вакцинувалися ви?
Від грипу.
Вакцинація суттєво знижує ризики захворіти, а в разі хвороби захищає від тяжких ускладнень, госпіталізації та смерті.
В першу чергу це люди, які потребують цієї вакцинації, тобто показані хронічні захворювання, тяжкі такі, які при інфекції, потраплянні цього збудника важко переносять і мають свої ризики ускладнень цього захворювання. Це люди з цукровим діабетом, з серцево-судинними захворюваннями і захворюванням щитовидної залози. В першу чергу ж це наші дорогі пенсіонери. Якщо ти переносив і знаєш про цього збудника і про це захворювання, то ти навряд чи хочеш повторно хворіти. Тому в першу чергу приходять ці пацієнти. Збудник, він циркулює, можна сказати, до самого літа, і вакцинуватись ніколи не пізно.
Щеплення від коронавірусу та грипу можна зробити одночасно у свого сімейного лікаря. Вакцина від коронавірусу надається безкоштовно, а від грипу потрібно придбати самостійно в аптеці.
Для цього теж потрібно звернутися до сімейного лікаря, але, на жаль, державної вакцини в нас для діток немає. В цьому році вона не закуповувалася для дітей. Батьки її купують в аптеці. Якщо це дитина вперше в віці до 9 років робить щеплення від грипу, треба зробити його два рази з інтервалом в 28 днів.
Грудень – чудовий час, щоб подбати про свою родину і підготуватися до сезонних захворювань, зробивши щеплення.